Така поїздка, мені здається, це справжній прояв піклування і турботи про себе. В мене просто не було а, змоги та простору е, сісти, подихати, е, задати собі питання і знайти на них відповіді. Саме це і сталося на острові Fraueninsel в Баварії. По-перше, я дякую е, чудовим тренерам Ані і Лені, які здійснили цю подорож. Вони не просто були поруч, вони підтримували, вони круто склали програму. Дуже важливо, щоб хтось простягнув тобі свою руку і сказав: «Окей, я поряд, але якщо я тобі потрібен, я поряд». І це було дуже круто, тому що в рамках семінару вони були з нами, але вони давали повітря для того, щоб ти сам міг пройти якийсь та цей шлях відновлення, для когось релаксації, для когось шлях пошуку. Тобто, мені здається, цей тренінг і крутий тим, що кожен туди приїжджає за своїм, і кожен приїжджає зі своєю потребою, і абсолютно на потребу кожної, хто там буде, вони можуть відповісти. Класна складена програма, яка розпочинається з фізичних вправ, з самозахисту. Це в першу чергу про психологію. Навіть так буде, щоб ніхто не опинявся в ситуаціях, коли життю щось загрожує. Якщо обирати між тим, знати, що робити, і не знати, в такій ситуації я оберу знати. Дуже підтримуючими і такими стимулюючими були розмови між кожним з блоків цього розмови, просто проговорення, поділитися. Знову-таки, воно не є обов'язковим, воно не є ти мусиш це зробити, але воно є дуже класним, тому що в розмові ти можеш в тому, що ти говориш, як ти говориш і що тобі як відповідають, ти можеш знайти певні відповіді для себе. Через деякий час я знов повернуся, я приїду ще на один і ще на один тренінг, тому що це супер важливо для себе мати цю змогу побути з собою, попрацювати для себе, і це остаточно дає свої результати. Тобто я повернулася з острову, з цього тренінгу, і в мене багато практичних змін почало відбуватися. І вони відбулися не тому, що це якась магія, чари і все там якесь таке чаклунське. Ні, вони відбулися тому, що я попрацювала з собою, зі своїми бажаннями, зі своїм світоглядом. Е, я довірилась, я взяла щось звідти, і саме тому ці зміни почали відбуватися. І я хочу, щоб вони продовжувалися, і саме тому я щиро раджу цей тренінг і обов'язково доєднаюся ще не раз до компанії цих неймовірних жінок.